Ми не мутимо, а викликаємо духа. Ну що, готові? Справ у нас дуже багато.
Я хочу, щоб ми з тобою були максимально чесні одне з одним.
Я теж маю тобі сказати, що для мене стосунки – це серйозно. Просто одного разу я вже обпіклась.
Послухай.
Я довго зустрічалась з одним хлопцем, і мова йшла вже про весілля. А я вже сукню почала вибирати, а потім з'ясувалося, що він одружений. Уявляєш?
Уявляю.
Після цього я брехунів терпіти не можу.
Оскільки дівчини не було вдома, він вирішив будь-що дочекатися її у під'їзді.
Віка, треба поговорити.
Вислухати твою чергову брехню не треба.
Так, я брехав, але боявся тебе втратити.
Я чула, як ти боявся мене втратити.
А Вікторія, то так, подружка без обов'язків. Сама на мене повисла, ось я й не втримався.
Це мені твій начальник прислав, коли я йому відмовила. Сказала, що в мене є гарний хлопець. От він мені і показав, який ти насправді. Мало того, що одружений, так ще й начальнику мене своєму подарував.
Але ж ти сама погодилась з ним зустрітися.
Хотіла обличчя твоє побачити. Чи правда, що ти так легко відмовився від мене? Виявилося, що так. Ти зробив мені дуже боляче. Я не хочу більше тебе бачити.
Пробач, вислухай мене, будь ласка. Я хотів попередити, що Петро буде залицятися. Телефонував, але ти трубку не брала.